Всім привіт! Отож, збираємося ми в Касель. Обіцяла показати, як що до чого. І стою зранку, дивлюся, ось так налітає сніжок. А, і думаю, тут снігу, в принципі, нема. Тому можна їхати, нічого такого, думаю, зараз перелетить. Воно ж взагалі завжди не лишається снігу, не видно, що падає, мінусової температури, як правило, немає. І думаю, я поки туди-сюди, може воно зараз і затихне, сильного вітру, як бачите, немає, тому поїхати все одно треба. Поїхати треба, треба купити хоча б якісь обновки і, в принципі, подивитися, що до чого. <laughs> Знов дивлюся в вікно, але сніг все-таки такий густіший, більший. Але ніби не видно. Ну, падає, падає, він, напевно, долітає, земля, в принципі, тепла, тому, ну, буде трошки незручно. Але ми поїздом сядемо, будемо собі відпочивати півгодинки, поки доберемося. Надіюсь, у Каселі снігу немає, а таке трошечки, бачите, намело. Але я собі запланувала, оскільки там є... О, дивіться, який сніжок. Чим раз тим краще, коли плануєш поїздку, завжди думаєш, що може погода зіпсувати. Що хотіла? Хотіла піти в City Point, у величезний супермаркет, подивитися щодо одягу, поповнити треба в обов'язковому порядку номер телефону, тому що тут є такий момент, от коли ти купляєш карточку, ми купили карточки телефонні, де 10 гіг на карточці, і коштує телефонна карточка 10 євро. І відповідно, якщо поповнювати з додатку, чи банківського, чи того, що телефон підтримує, то там мінімальна ціна, сума поповнення 15 євро. І виходить, що трошечки ніби ти переплачуєш, не факт, що ті гроші не зніме через те, що ти десь зайдеш не так, або щось там не то зробиш, так? Тому ми не маємо гарантії, що отих 5 євро вони протримуються до майбутнього цього. Але дивіться, яка от дорога. Це ми зараз йдемо на поїзд. Покажу вам поїзд чуть-чуть. Мала надію, що зніму відео, як ми поїздом їдемо, але в Касель ми стояли. Тут, я вже казала в попередньому відео, чомусь немає в людей такої культури, яка дозволяє звільнити місце від свого багажу, щоб хтось інший сів. Тому, ну, і сказати ми, в принципі, не можемо, тому таке. Ми стояли. Зараз покажу вам трішечки. Ми були в це вже супермаркеті, це у них такий величезний магазин Сатурн, де є просто різноманітна техніка. Я погуляла, зняла небагато, не знаю просто, чи можна так знімати, чи ні. Ну, просто для себе, скажімо так, трішки підзалипла. Ціни тут досить такі непогані. І я більше починаю розуміти, що саме тому тут простіше купити нову річ, десь скільки я обалденний, ніж зробити, скажімо так, зремонтувати стару. Також між покупками ми трішки проголодалися, тому зайшли от сюди в KFC. Чекаємо зараз своєї черги. Просто показала, що я хочу, показала, вибрала сама. І нам, в принципі, принесли. Принесли якийсь такий твістер.
Отож, приїхали ми з Каселя. Дивіться, купили ось таку курточку дитині. Такий класний. Тепленьку, таку всередині з такою, бачите, штучкою, що буде тримати, по акції за 36,99, 158 розмір. Єдиний момент, мені не подобається оце щось таке, непонятно на пальці. Ніби рукавчик, але не добре воно мені. Хоча тут, вроді би, є резиночка, бачите, зараз. Бачите, що мало би тримати. Мені не подобається, ну, але тим не менше. Зараз ще покажу. Також купила в H&M. Бачите, божечко ти мій. Ось штаники такі. Бачите, 158 теж розмір за 17,99. Бачите, H&M тепленькі такі, з кишеньками. Спортивний варіант. Тут кишеньки, тут кишеньки. І ось тут, бачите, отакі штаники. Клас. І ось такий батничок. Чекайте, бо другим боком обернула. Зараз покажу. Ось такий теж теплесенький. Тут давно є. О, 158, 164. З ось такими кишеньками. Дивіться, тканинка така класна, утеплена. Star Wars. Такі рукавчики. Дуже класно. Дуже приємно до тіла. Я би собі щось таке купила, там є таке класне розмальоване. Обалденно просто.
І оце трішки стомилася, але все одно щось потрібно робити. І вирішила все-таки дов'язати кофту. Тут я ще з України привезла свої нитки. Чомусь цими нитками там не в'язала, не знаю, руки не дійшли чи що. Тут дивлюся трішки блогера, дивлюся її уже давно, ще з 2019 року. Ну, досить цікаво слідкувати, розумію, що, в принципі, є такі люди, за якими хочеться дивитися, за якими хочеться спостерігати. І, ну, вони десь там перед Новим роком поїхали відпочивати, десь якийсь тур взяли, такі, знаєте, як то тур вихідного дня. І я колись раніше теж брала, досить цікаво. Зараз не до того, не до турів, хоча, в принципі, якщо потепліє, обов'язково ще вам покажу багато чого. Я думаю, що буде цікаві ще різні відео, треба буде трішечки, як я кажу, підучитися, що і до чого як, щоб краще розказувати, щоб більш детально описувати, щоб відео були, напевно, більш інформативними. Я просто так дивлюся по інших моментах, якщо знімати уже відео, яке, ну, десь ми там їдемо, так, якийсь є або музей, або ж якийсь палац, то треба хоча б знати Що це за палац, яка його плюс-мінус історія, чим він знаменитий, чим він цікавий, чому туди варто або ж не варто поїхати. Тому буду дивитися і думаю, що ще покажу і вам. Поки що ми ще чекаємо, заодно буду мати ще одну кофтинку, одну зв'язала в одному таборі, другу буду писати тут. Тому трішечки гардероб урізноманітню. В принципі, зараз плануємо ще, я ж казала, що буде ще одне відео, покажу, що дають, що нам дали на допомогу. Також покажу, що я ще купила, оскільки, в принципі, планую в магазин ходити, планую показувати вам акційні пропозиції, оскільки вже раніше розказувала, як ціни змінилися, трішки ціни з 1 січня зросли, тому таке собі. І не скажу, що тут дуже сильно попала на акції, можливо, перед Новим роком, десь там різдвяні, то, можливо, там і були акційні якісь пропозиції такі толкові, по одягу маю на увазі. Але, як бачите, не сказала б, що сильні дуже знижки і що сильно тут можна купити прям все. Бачили багато, ми були ще в Інтертопі, до речі, бачили дуже хороші такі футбольного напрямку, футбольні форми по 100 євро, ну трошки так дороговато. І якщо купляти, передавати буде дешевше, я вже собі так приблизно оцінила. І бачили такі різні ті бутси різноманітні, оці сороканіжки, теж залипли, дуже багато одягу. Скажу вам так, що ми були в Нью-Йоркері, були в H&M, були в Тейлі Велі, була в Веро Мода. В принципі, з того всього, що я подивилася, то тільки в H&M змогла купити малому одяг. Собі, щоб щось таке, я навіть і особо не придивилася. Єдине, що подібний магазинчик був на Інтертоп, от не пам'ятаю точно назву, то там я собі так, ну, приглянула курточку. Але куртка, ну, вона чим мене зацікавила, вона от це співвідношення червоного і чорного. Але от сам оцей хутряний комірець мене просто вбиває, чорний, ну, на червоному фоні, воно гарно дивиться. Але коли я подивилася зблизька і зрозуміла, що це є, вирішила не брати і навіть не міряти, не те, що не брати. Щось воно мене так не подобається мені. Зараз єдине, що могла б купити, оскільки все-таки зрозуміла, тут, напевно, будемо вже купляти якісь обновки ближче до весни, якщо потрібно буде комусь взуття, тому що, в принципі, у мене взуття є на весну і одяг є, тобто собі, напевно, ближчим часом нічого купляти не буду, так це точно, оскільки в мене трішки є план.
Плануємо все-таки шукати квартиру, плануємо її обмеблювати, тому бажано трішечки почекати з усіма покупками, з усіма планами, з усіма забаганками і вже по ходу дивитися, що буде можливо купити з меблів. Я розумію, що для обмеблювання квартири треба буде з декілька місяців. Так, я реально оцінюючи наші можливості, щоб можна було купити хоча б елементарне, це ліжка, якийсь стіл для кухні і тому подібне. Тому по цінах, якщо навіть купляти БУ або шукати, що віддають майже за безкоштовно, все одно потрібно буде ті меблі привезти, все одно потрібно буде їх занести. Тобто все одно треба розраховувати, що мають бути якісь кошти. Ніщо тут не приходить безкоштовно. Якщо навіть віддають безкоштовно, так це самовивіз. Ніхто тобі не привезе, в руки не передасть і не подякує, що ти такий добрий і забрав ці меблі. Так? Треба буде платити комусь, хто везе, погрузчику, що занесе. І це трошечки так все одно по кишені та й ударить. І я собі так, в принципі, розрахувала ліміт на кожен день по їжі, по продуктах, щоб можна було щось таке купляти, щоб і голодним не бути, тобто, щоб були овочі, щоб були фрукти, але щоб не було дуже перерозходу по грошах, тому що воно якось так, скажу так, ціни не є високі, але ціни не є високі для сегменту людей, які працюють. Якщо всі в сім'ї працюють, є відповідна сума, сімейний бюджет на місяць, з якого ти можеш виділити гроші на їжу, на якусь техніку, можливо, щось відкласти на відпочинок раз чи двічі на рік, залежно від того, що ти хочеш, і, звичайно, десь купити якийсь одяг. Поки що такого у нас немає, і дуже мінімальний бюджет, він, звичайно, розпланований на мінімальні витрати. І якщо не планувати собі трішечки далі, не на один день, не на один місяць, то, звичайно, воно буде досить накладно. І я так вирішила, що будемо трішки думати про завтрашній день. Хоча ми тільки почали, в принципі, жити і ще нема такої можливості прям добре подумати, так? Добре спланувати. Але маємо надію на Бога, я думаю, що все буде окей. Я вже нарешті, я так дивлюся в себе в кімнаті, в ванні, що весь мусор фасую так, як має бути, так? Папір до паперу, пластик до пластику, біо до біо. <laughs> Скло окремо виносимо, одяг, який прям рветься, бо є й таке у нас. Так не було відчутно в Україні, зараз відчутно досить. Треба теж викидати. Можливо, я так не фіксувала, не можу пояснити, але розумію, що тут, в принципі, все дуже відносно. Ціни на продукти один в один, є навіть дещо дешевше. На одяг, а якщо брати до уваги, що є дешевий сегмент, то він прям дуже-дуже, дуже-дуже неякісний, якби одноразовий, сенсу не бачу купляти. Якщо брати якийсь такий сегмент з дорожчих, то не дуже сильно і накупишся. Але я вам скажу так, що той сегмент з дорожчих, він є досить таки якісний. І як не, хто б що не казав, як не крути, а не аж так багато. Напевно, я вже переоцінила цінності. До речі, я вам скажу, коли перебуваєш в іншій обстановці, то ти починаєш трішки по-іншому думати. Не всі, не говорю за всіх, за себе, не завжди, не зразу, але що про себе можу сказати? Я перестала хотіти, наприклад, фарбувати волосся. Не знаю чому. Напевно, ну, це не зовсім той тренд, оскільки, скажу вам так, тож зараз дуже модно, коли ти не закрашуєш там сивину, так, а натуральний. Хай буде, воно класно. Правда, я себе в своєму кольорі ніколи не бачила. Тобто я коли, наприклад, і відпускаю волосся, переходжу в свій такий натуральний колір, то все одно з часом я хочу його чимось таки закрасити. Хоча дивлюсь зараз на себе в дзеркало, поки роблю відео, і скажу вам так, що він такий досить непоганий. Тобто сам по собі природній колір волосся, він такий досить цікавий. Люди в такий колір красять волосся, <laughs> якщо чесно, а я чомусь його перекрашую. Тому поки що чекаю. Те ж саме стосується моїх нігтів, які я раніше робила, і без них я не могла там собі уявити, як то я не зроблю собі гель-лак. Чесно скажу, а отак, от не роблю, вони практично вже відросли, правда, ще дуже-дуже ламаються, ну бо практично. Тобто на кінцях вони все-таки такі тонесенькі, і якщо їх запускати трішечки більше, то вони, десь я вдарюся і вони ламаються. Тому, в принципі, будемо дивитися, можливо, я все-таки ще почекаю, десь до половинки ще треба, ще десь так само, як я от зараз, напевно, ще з півнігтя треба, щоб відростало. Але вони вже набагато краще, ніж зразу, зразу був просто капець-капець.
І з часом ставало все краще. Зараз вже ніготь блистить, тобто оцей верхній шар, який був спиляний, він зараз, якби, я не знаю, яким чином наріс, не наріс, він блистить по всій довжині. І це дуже добре, немає в ньому оцих, знаєте, таких білих крапинок, які вказують на те, що якогось вітаміну не вистачає. Ми ж пропили вітаміни. І скажу вам, що в мене навіть волосся стало краще, воно зразу якесь таке було, ну, ще залежить, напевно, від шампуні. Воно якесь таке було дуже як не моє. Я списувала це на те, що я часто ношу шапку, кожен день на двір виходжу так. І хоча я і вдома носила шапку, кожен день виходила, тобто це не зовсім від шапки. І скажу вам, що я помітила, що воно почало повільніше рости. Тобто, якщо б я в себе вдома там не підстриглася місяць-два, то воно б вже було трошки довше. Але дивлюся, в принципі, зараз, якщо брати до уваги, воно більш таке живе виходить. Ще на кінцях оця фарба, що вимилася, вона світліша, так ніби хтось так придумав, бо з коренів воно темніше і так переходить в світліше, таке якесь червоне, якесь незрозуміле. Єдине, що тут я буду стригти, то це я буду стригти обов'язково чілку, тому що я розумію, що без неї я буду виглядати дуже-дуже дивно. Я себе тим більше не бачу, мені не пасує просто. І просто зараз потихеньку запускаю волосся і буду пробувати робити з нього трішечки іншу стрижку, щоб воно було трішки довше. Це я поки розказую, я тут собі полегенько дов'язую. І так, в принципі, ще трішки, ще будуть рукавчики, ще буде повністю горловина. Вив'язана досить цікава ниточка. Єдиний мінус її, я не знаю, як її буде прати, як вона взагалі буде пратись, по-перше. А по-друге, чи потім не виникне такої ситуації, що ці вузлики, які я зараз в'яжу, що вони потім розв'яжуться при стірці. Не знаю, будемо дивитися. Тут такий момент. Дуже ще багато дискомфорту в тому плані, що ми не можемо толком спитати, що де, але ми вже даємо собі раду. Я трішки вже почала вчити мову, ще треба буде переглянути мої записи і продовжити навчання, бо як не крути, хочеться вже трішки бути, знаєте, не зовсім німим, якимось, хоча б частково членом суспільства. Можливо, когось це не так тисне, але мені дуже незручно, коли я заходжу в приміщення і коли людина щось мені говорить, а я її не розумію. Можливо, вона щось мені бажає, як мінімум, хорошого, так? А я відповісти навіть, що взаємно не можу. І це, як мінімум, некультурно, хоча я розумію, що ми списуємо все на те, що ми не розуміємо мови. Але нічого не заважає нам її вивчити. Навіть до початку курсів я трішки стараюся вивчити. Чому так? Тому що зараз, в принципі, є більше часу, є більше можливостей, і в будь-якому випадку всі інтернет-ресурси відкриті, безкоштовні тим більше.
Береш, відкриваєш YouTube, шукаєш собі YouTube канал, який тобі подобається, викладача, який тебе влаштовує, чи там стиль викладання, стиль подачі матеріалу, і запросто пішов, поїхав. Єдиний момент, що я дуже плутаю от англійську з німецькою, і в мене виходить поки що так, як і в сина, одне слово англійське, друге німецьке, якісь такі мішанина. Я думаю, що з часом вже буде легше, я буду більше. Якщо буду більше вчитися, я буду більше давати натиску на німецьку мову і буду більше її розуміти, більше її засвоювати, і вона буде мені, в принципі, даватися легше. Єдине, що от я не знаю, як правильно говорити. Там досить цікава логіка в граматиці, в порядку слів у реченнях, і є свої моменти, поки що не дійшла, напевно, з минулим і з майбутнім часом теж. Тому будемо дивитися, і ще й по родах треба знати. Ну, тобто такі моменти. Я вважаю, що це з одного боку досить важко, з другого боку досить цікаво, і завжди треба узнавати щось нове. Ну, а зараз є час дов'язати, є час більше провести, так каже, час одне з одним, аж забагато. Це теж, я б сказала, то мінус, то плюс, тому що більше часу у нас різні сварки, на вияснення стосунків, але я думаю, що і це ми можемо пережити, просто на все треба, напевно, терпіння. От єдине, що я можу побажати всім людям, це терпіння і, напевно, сприйняття трішки розміренішого стилю життя, трішки спокійнішого стилю життя і, напевно, усвідомлення, що ми нічого в цьому житті, ну, практично нічого, не можемо контролювати, окрім того, що безпосередньо залежить тільки від нас. Тобто якісь елементарні моменти в своєму житті, що ми готуємо, чим ми миємося і тому подібне, так, це наша зона контролю. А все інше, більш складніше, вимагає від нас зусиль, але, звичайно, не залежить повністю від нас. Тому терпіння нам, здоров'я нам, спокою нам і, напевно, вміння жити. Бо в оцім біганні, по цьому нервовому, незрозумілому бажанні жити, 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 ми не встигаємо жити, ми встигаємо тільки щось змінювати. Насправді, не відчуваючи життя повністю. Тому, перш за все, треба, напевно, вчитися жити, бо я щось так не можу.